Добрий день! Сьогодні ми їдемо в Łazienki Królewskie. Коротше, це оце все, оці всі люди, це величезний марафон. Вони, походу, ходять просто в неділю ж треба займатися трошки спортом. Я думала, що погода мінлива тільки у Львові, але заїхавши в Варшаву, моя думка тотально змінилася. Почався дощ, і ми зайшли в цей заклад. Це, скоріше всього, був заклад за... на підтримку Л Г Б Т-спільноти, але я до кінця не впевнена. Ми просто прийшли поїсти піцу. Ми забили в карті, як пройти до Крулевських Łazienок. Воно нам нас повело, але там був вхід двадцять злотих. Виявляється, треба було пройти ще два метри далі, і там вже був безкоштовний вхід. Ну і знову почав падати дощ. Ми боялися не змерзнути. Настя каже, давай вже йдемо. Я дуже не хотіла, але думаю, ладно, вже не хочу захворіти. Пішли ми, і виявляється, якраз тоді ми наткнулися на Крулевські Łazienki.
Тут всі живуть, і корейці, азіати. Ми знайшли точку спавну всіх азіатів.
Да, там японці, тут корейці.